Всім добрий ранок. Сьогодні у нас перше березня. Дивимося на наш участок, що у нас тут відбувається. Ось в мене накрита та частина, нижня частина. Оцю частину ми ще будемо накривати. Це третій рік вона вже йде. Тут я е, вже е, зав'язав шпагат. Ось закупив новий, бо той був неякісний, без стабілізації. Цей же я взяв із стабілізатором, так що має прослужити, надіюсь, набагато довше. Сюди, на цей участок, ми закупили агроволокна. Цього року буде тут тридцятка. Скоро має прийти вже. І будемо накривати. Мабуть, буде так на, на весь кусок. Замовив я п'ятдесят метрів на дванадцять з половиною, то майже всі вулички накриються одним куском. Ось так воно виглядає. Вже почали зачищати ще двадцятого лютого, так як у нас погода дозволяє. Лютий у нас цього року дуже теплий, то ми зачистили вже отак три вулички. Зараз покажу, як ми зачищаємо. Зараз тут ось це Альба. У нас тут стаканчики ще залишились. Буду бачити, або якщо будуть замовлення, то продам. А як ні, то посажу собі сам. Ось так вона виглядає. Тут, де я трошки в вересні зачищав, брав ось вуса. Зараз покажу, як виглядає незачищена. Ось зараз. Ну, десь такий вигляд. Ось, бачите, сусідня. Дуже багато листя сухого. А тут уже зачищена. Ось. Зараз вам покажу, бо тут ще касета стояла. О, отут, де не було касети. Дивіться, бачите, як заросла. Це все треба зчищати. Це все сухе листя до ось такого вигляду. Ось, бачите? Отак. У нас вже погода дуже тепла, то полуничка вже прокидається. Серединка, бачите, яка вже гарна. Ось так ми зачищаємо. Повністю всі листочки, всі, які з плямами, сухі, всі треба зачистити. І бажано винести з ділянки.
А після того вже обробляти препарати, які е, в собі мають мідь. Ну ось, бачите, ось. Це все, ці сухі листя. Це все треба забирати. Ось так. Зачищайте по максимуму, не переживайте. Листя наросте ще, часу є. Головне, щоб воно було здорове, без хвороб. Не бійтеся, сюди навіть такі листочки. Все забираємо, зачищаємо. Ось. Отак ми зачищаємо, бачите? Ось дивіться, бачите? Тут ось корінчики вже є нові. І треба, якщо в кого плівка, то потрібно оцю плівку брати і отак відтягувати. Бо нові коріння, які е, наростають, їм немає доступу до ґрунту і вони не укорінюються. Тому потрібно плівочку отак робити подалі від е, самої полунички, щоб воно добре вкорінювалося. Ось так. Ой. Так. Ось у нас такі справи. Роботи дуже багато, це така, як то кажуть, затратно по часу робота, але це потрібно зробити. Ще хочу сказати, що приймаю замовлення на полуницю на розсаду. Буде у нас ось Альба, ще така в стаканчиках є. Будемо бачити, як вона перезимувала. Корінчики є. Ось, видно корінчик. Ну, будемо бачити, десь в квітні вже будемо точно продавати. Може, кому зараз потрібно, то повибираю. Ось корінець видно його. Ось, бачите, є корінчик, вже помаленьку розпускається. Серединка теж є. Тобто, ну, самі бачите. Тому замовляйте, кому в стаканчиках, кому копанка. Будемо шукати гарні саджанці і реалізовувати. Ось такі у нас справи. А потім вже я пізніше розкажу, чим обробляти. Тут теж препарати заказав. Мають прийти. Це все зачищу, потім буду обробляти, буду е, знімати відео, чим я обробляю. Цього року трохи іншими препаратами подивився.
По відгуках в Ютубі теж є кращі препарати. Будемо бачити, будемо експериментувати. Такі у нас тут справи. Ось так. Ну, вже починаємо сезон полуниці. Тому всім гарного дня. Працюйте і буде вам щастя. До побачення.